Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Бачу, що корисні ідіоти вже не лише в Дніпрі, а й по всій Україні страшенно засмутилися, що наробили, та почали битися в істериці у соцмережах. Тепер на своє виправдання ці люди викладають цифри, мовляв, Дніпро витратив на ЗСУ лише 28% ПДФО, а отже Філатов маніпулює. Знаєте, у чому проблема секти гіперактивних божевільних? У чому її адепти легко піддаються навіюванням і вірять своїм сумнівним гуру. Не хочуть збиткуватися з нещасного Саакашвілі, але я перший єдиний в країні вийшов та ще у 2015 році сказав, що він пройдисвіт, що в Одесі не буде грузинського дива і що всі його прості рецепти народного щастя погано пахнуть. Боже, як мене тоді розпинали корисні ідіоти. Мене кляли десятки тисяч приматів, які потім блискавично розчарувалися у Міхаїлі. Ніхто, до речі, потім не вибачився за кинуті образи, але я не про це, я про маніпуляцію. Знаєте, як ці люмпени підраховують витрачені місцевим самоврядуванням гроші? Я в стовпчик. Тобто вони беруть і складають відкриті дані з Прозоро, потім піднімаються від загальної суми ПДФО і опа, Філатов отримав стільки-то, а витратив із них лише 28%. Санкюлотам навтямки, бо бракує інтелекту, що є приміром витрати зашитів транспорт, що комунальники тихесенько возять танки, але це вказано в інших статтях видатків, або, наприклад, у швондерів не хватає розуму додати до загального рахунку 80 карет швидкої допомоги, події були куплені до Великої війни, чи що є благоустрій, ну ви розумієте, який, а якщо ні, то вам це і не потрібно, і особливо знати, де цей благоустрій знаходиться. Хіба малограмотному юрмищу з плакатами варто розповідати, як і де ми робимо макети техніки? Я не хочу продовжувати цю тему, бо і без того не говорив зайвого у соцмережах. А ще я не повинен звітувати перед тими, хто воліє просто спотворювати дійсність. Чому я, людина, яка має авторитет та повагу, наприклад, у Сирського, Тарнавського, бойових комбригів, маю метати бісер перед деякими активістськими свинями, що стрімко зникли в перші дні війни, а тепер знову строчать у мерію стоси запитів. Отже, як я вчора обіцяв, Дніпро, незважаючи ні на що, продовжує допомагати силам оборони, бо це наш священний обов'язок. У найближчі дні закупимо дронів ще на 60 мільйонів гривень, а просто зараз до Авдіївки вже доїхали 40 безпілотників, як всепогодні, що мають тепловізори, так і затребувані FPV для славетної 110-ї бригади. Далі відправимо ще десятки дронів і іншим бригадам, які тримають оборону на цьому надскладному нині напрямку, бо хлопці і дівчата не просто герої, це надлюди. Знаєте, що коли інформація про всі ці партії техніки лишень потрапляє у новини, насправді це означає, що кожна ваша гривня вже приносить користь на фронті.
Пишаюся вами, мої земляки, кожною і кожним, хто працює, сплачує податки та наближає перемогу. І так, корисні ідіоти знову виходять до міськради на мітинг. Тепер вже вимагати демобілізації захисників. Виходять не к УПУ, уряду чи ради, до міськради вимагати демобілізації. Скажіть, а в чому я тоді не правий, коли називаю тупу провокативну мразоту мразотою? Крім того, Філатов розповів одну історію, яка у вас комунікація з військовим керівництвом. Якщо не секрет, з ким спілкуєтеся, запитав журналіст «Української правди» у Філатова. З усіма, крім Залужного. Єдиний раз ми зустрічалися у листопаді 2021 року на конгресі регіональних влад, коли тільки створювалося ТРО. Я тоді підійшов поспілкуватися стосовно створення ТРО у Дніпропетровській області та у Дніпрі і все. У мене дружина очолює Федерацію легкої атлетики. Я також займаюся альпінізмом. Спортсменів багато воюють, і дружина постійно збирає кошти для них. І вона мені каже: "Борю, зайди мені автограф Залужного, а я його виставлю на аукціон, і ми для хлопців з 93-ї придбаємо рації". Я знайшов помічника Залужного. Ми поспілкувалися десь 10 хвилин, після чого мені привезли цей автограф. Наступного дня дзвінки: а чого ви зустрічалися, що ви там замишляєте? Не буду казати, мені постійно якісь передають меседжі. Я не хочу казати навіщо, от чесно, не хочу. З Києва, а може, у вас якісь політичні амбіції? Хлопці, відчепіться, автограф взяв і все. Ми не спілкувалися телефоном, розумієте? Але загалом я спілкуюся з усіма, із Сирським, з командувачем оперативної групи «Схід» був Олег Мікац, а зараз Тарнавська, з комбригами, з Андрієм Білецьким ми спілкуємося. Це все виключно офіційна комунікація. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.